На минулому тижні у нас тривала робота з прибирання, очищення нашого міста. Проводилася робота по вивезенню гілля, опалого листя, ліквідації стихійних звалищ. Проводилось прибирання Воронізького кладовища. У нас тільки звідти ми за тиждень вивезли 31 машину сміття. Також у нас тривають роботи по прибиранню узбіч доріг. Облаштовували газони, клумби і тривають роботи у нас відновлювальні роботи по ремонту доріг.
Прибирання сміття на кладовищах. До Пасхи треба все сміття вивезти, в тому числі по кладовищах всієї громади. Якщо треба в якомусь старостинському округі десь якусь машину, наймаємо машину, організовуємо, вивозимо і таке інше. Але на кладовищах, незважаючи на війну, ми повинні поприбирати це сміття.
Залучили ще додатково 3 одиниці техніки, наймаємо для
Організовуй, старостинським округам допоможи.